Стаття 65. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Запам'ятали? Відповідно до закону відбувають службу. Указ Президента України про введення воєнного стану в Україні. Так, він його ввів 24 лютого на сроком на 30 діб. Що каже нам закон? Правовий режим воєнного стану, стаття 7 шукаємо. Стаття 7. Припинення та скасування воєнного стану. Воєнний стан на всій території України або в окремих її місцевостях припиняється після закінчення сроку, на який його було введено. Припиняється після закінчення сроку, на який його було введено. Було введено на 30 діб. Тобто його 24 лютого ввели на 30 діб, і він закінчився в березні місяці, після чого пішло вже продовження дії воєнного стану. Ні одного слова, ні одного пунктика в законі не вказано, що у президента є такі повноваження продовжувати дію воєнного стану. І запам'ятайте, що всі держслужбовці діють в рамках своїх повноважень, закону і Конституції України. Тільки цивільні діють те, що не заборонено, те дозволено. 65 стаття. Шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Стаття 20. Державними символами України є державний прапор України. Дивимося. Ось, бачите, який гарний державний прапор України. Державний герб України. Ось. Бачите, який гарний. Далі. Державний гімн України. Далі. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України. Так, ось. Великий і ось малий. Ось. Ось великий, ось малий. Запам'ятали. Далі. Герб війська Запорізького. Ось бачимо війська Запорізького законом. Ось герб війська Запорізького. Тепер будете знати, як виглядає. Головним елементом великого державного герба України є знак княжної держави Володимира Великого. От ми дивилися тільки що, да? Ось знак княжої держави Володимира Великого. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюються законом, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Столицею України є місто Київ. Ось тризуб. Ось тризуб, він найкрасивіший в Україні. Запитайте у ТЦК, чому в них висять отакі символи замість тризуба. Запитайте у ТЦК, може, вони дадуть відповідь, може, вони забули, як тризуб виглядає. Та? Взагалі ні каплі не схоже те, що на шевронах зображено. Ось тризуб так не виглядає. Ось.